Створення розвивального середовища в дошкільному навчальному закладі номер три «Струмочок» Чаплин, селища Чаплинки та його вплив на соціалізацію дошкільника. Допомогти дитині адаптуватись до життя в суспільстві, навчитися взаємодіяти з іншими та самореалізуватись – це головна мета виховання й освіти в дошкільних навчальних закладах. Саме тому педагоги Чаплинського дошкільного навчального закладу номер три «Струмочок» приділяють цьому питанню особливу увагу. У нашому дошкільному закладі відбувається не підготовка дитини до школи і не підготовка до життя, а власне саме життя повноцінне, повне і цінне для дитини. Як ми, педагоги-дошкільники, можемо соціалізувати дошкільника? Насамперед, через, через збагачення його індивідуального досвіду, позитивними враженнями від спільної з іншими людьми життєдіяльності, через розвиток у нього соціальних умінь і навичок, чуття іншого, здатності брати до уваги думку іншої людини. Дітей вчимо працювати в команді, домовлятись, узгоджувати свою позицію, за потреби поступатись власними інтересами, отримувати насолоду від надання допомоги чи підтримки іншим людям. Працюючи над реалізацією цих завдань, ми вирішуємо проблему створення умов для повноцінного розвитку особистості дитини. Однією з умов особистісно орієнтованої дошкільної освіти – це створення розвивального середовища, яке найбільш повно задовольняє потреби особистісного розвитку в єдності всіх його складників – предметно-ігрового, природного, тобто екологічного, соціального. Правильно організовано предметно-ігрове розвивальне середовище сприяє соціалізації дитини, тобто дає змогу кожній дитині знайти заняття до душі, повірити у свої сили, розвинути здібності, навчитись взаємодіяти з дорослими і однолітками. Тому ми провели низку заходів щодо підвищення рівня професійної компетентності педагогів зі створення сучасного розвивального середовища в дошкільному закладі. Зокрема, опрацювали і обговорили літературу, принципи побудови розвивального середовища, створили творчу групу, працює довідкове бюро, формуємо розвивальне середовище, провели презентації предметно-ігрове середовище моєї групи, виставки презентації наочних посібників своїми руками з кожного розділу програми «Дитина» та «Впевнений старт», огляди конкурси «Наш майданчик», «Куточок природи», організували роботу за проектом «Територія дитячого садка. Складова освітнього простору». Під час створення предметно-ігрового середовища жоден куточок дошкільного закладу не залишився без нашої уваги.
Переступивши поріг дошкільного закладу, малюків зустрічає яскраве сонечко. Заходьте, у нас можна все – жартувати, допомагати, дружити, вчитися, працювати, помилятись і так далі. Зустріч з казковими героями, сюжетами казок викликає у дітей відчуття радості, формує позитивне ставлення до дитячого садка, допомагає адаптуватись, збагачує новими враженнями, сприяє виробленню навичок спілкування. Кімната народознавства «Бабусина хатка» знайомить малят з творами декоративно-прикладного мистецтва, хатнім начинням, національним одягом, народною іграшкою, заняття, проведені в ній, вчать дітей поважати й шанувати свій рід, родину, традиції, культури своєї держави. Поряд зі стандартним обладнанням фізкультурної зали «Здоров'ятко» є багато нестандартного обладнання. Це і кумедні звірята для підлізання, пролізання, переступання, удосконалення рівноваги, координації рухів, різноманітні доріжки здоров'я, гантелі та кеглі зі пластикових пляшок. Все це включає ігрове уявлення дитини. Від цього зростає ефективність оздоровчої роботи, а також підтримує позитивний емоційний стан, сприяє вихованню впевненості у своїх силах. Так як соціалізація дошкільників охоплює пізнавальну, мовленнєву, рухову, художньо-естетичну, ігрову, трудову види діяльності, в кожній віковій групі створено ігровий, бібліотечний, художній, будівельний, природознавчий, комунікативний, інтелектуальний, етнографічний, музичний, спортивний осередки. При цьому було, при цьому було враховано потреби, інтереси дитини, вікові, індивідуальні, програмові особливості. В кожному осередку розміщені різні центри активності, які дають змоги дітям діяти та гратися невеличкими підгрупами чи наодинці, спілкуватися з педагогами за бажанням усамітнитись. Це центри сюжетно-рольових ігор, сім'я, лікарня, магазин, фермерське господарство, пошта, бібліотека, перукарня, транспорт тощо. Тут дітки вчаться діяти узгоджено, уникати конфліктів, самостійно знаходити вихід із складних ситуацій, дотримуватися порядку в ігрових куточках, учаться першим урокам гостинності і турботи про молодших, допомоги старшим.
В центрах мистецтва і творчості «Умілі руки», «Веселі нотки», «Наш театр», «Чарівна країна іграшок» діти вчаться спостерігати за роботою іншої дитини, зачекати, коли цей матеріал звільниться, приєднатись до того, хто зайнятий, вчаться працювати в парах, в колективі. Так саме життя створює можливості для виховання у дітей взаємоповаги, здатності контролювати свої бажання і почуття, вміння бачити кілька варіантів розв'язання ситуації і обирати найкращий для себе. Роль педагога – підказати, спрямувати, підтримати, а не повчати, декларуючи правила. А ще є куточки усамітнення, посидимо в тишині, куточки мрій, настрою, де активізується фантазія дітей і уява. У роздягальнах кожної групи розташовано інформаційні стенди для батьків «Ми зростаємо», маршрути вихідного дня, поради батькам, скриньки довіри, загублених речей, ляльки-збирайки, меню за обидві щічки та смакота. А ще «Добрий день, я прийшов, зустрічайте мене, ми на тебе чекаємо, добрі справи, вітаємо з іменинами для старших дошкільнят, куточки самооцінки». Діти оцінюють не тільки знання, але й власну поведінку, ставлення до однолітків, свої справи та вчинки. За допомогою дорослих такі куточки допомагають регулювати формування адекватної самооцінки. Другою складовою розвивального середовища є природне. Зустрічі на екологічній стежинці з природою, ось це, де? Екологічне, яке складається з традиційних і нетрадиційних складників. До традиційних складників належать квітники, куточки природи в кожній групі, екологічна стежинка, городи. А нетрадиційні складники – це картинна галерея, екологічні стенди, лабораторія природничо-дослідницька чомучка та куточки відпочинку. Зустріч на екологічній стежинці з природою вчить дітей доброти, чуйності, любові до всього живого, розвиває мовлення, змушує дітей замислюватись над своїми вчинками. В природничій лабораторії малята опановують перші ази самостійної дослідницької діяльності. Важливими результатами спілкування і взаємодії дітей є формування ним певних значущих якостей, таких як терпімість, терпимість і толерантність, урахування і прийняття особливостей іншої людини, адекватної самооцінки, упевненість у власних силах, усвідомлення своєї значущості, уміння запропонувати допомогу і попросити про неї, комунікативні навички. Формування соціальних вмінь і навичок дітей відбувається Відбувається постійно в ході спільної діяльності у дитячому колективі та взаємодії з дорослими. Сім'я – це і є соціальне середовище, де дитина набуває першого соціального досвіду. Залучаємо батьків до створення розвивального середовища, різноманітних акцій, виставок. Вже традиційними стали щорічний гостинний ярмарок, родинне свято в групі раннього віку, ми з вами, ви з нами і всі ми разом, дні іменинника, спортивні свята. Батьки стають свідками прояву дитячої щирості, безпосередності. Вони відчувають, що в їхньої дитини багато друзів, її люблять, поважають, цінують. Діти старших груп, які відвідують дитячий садок, здатні працювати як самостійно, так і в колективі. У них чудово розвинені навички спілкування. Це допомагає їм організувати свій час, оскільки з раннього дитинства їм давали можливість приймати рішення самостійно, набувати соціального досвіду відповідно до свого розвитку. Дякуємо за увагу. Все.